Так, сорок дев'ять дев'яносто. Майкле! Майкле, почекай мене, будь ласка, в коридорі. Я зараз в мене зв'язок з узбережжям. Так, кажи.
Джордж — це теж узбережжя.
Сай.
Нью-Йорк — це узбережжя.
А... Алло, Сай! Майкле! Пш. Алло, Маргарет, зв'яжи мене ще раз з узбережжям. Мене зірвалось. Угу. Що ти хотів, Майкле?
Террі Бішоп грає у «Приході льодовика», а хтось обіцяв цю роль мені. Чи я помиляюсь, хіба не ти казав, що виб'єш мені цю роль?
Май...
Хіба не ти мій агент?
Майкле, Стюардові Пресмену потрібно відоме ім'я.
О, Террі Бішоп — це відоме ім'я.
Ні. Ні, ні. Майкл Дарсі – це відоме ім'я. Коли потрібно дізнатися, якої прожарки стейк, ми всі кличемо Майкла Дарсі.
Окей.
Та стривай, зачекай. Пробач, я не з того почала. Так, давай спочатку. Террі Бредшоу грає в цьому серіалі, бо його знають мільйони людей, він відомий.
Це не дає йому право псувати льодовика.
Послухай, ти не втягнеш мене в цю дискусію.
Він не актор, а сміх. Я вже грав цю роль у Міннеаполісі.
Якщо Стюардові Пресмену потрібно відоме ім'я, то він має на це повне право. Розумієш? Послухай, в цьому бізнесі варяться люди, які хочуть на цьому заробляти великі гроші, як би ти того не хотів.
Джордж, не треба зробити, робити з мене ідіота. Я теж працюю заради грошей.
Ха, справді?
Так.
Да?
Угу.
Добре. Де тут у нас? М. Гарнельський театр для сліпих.
Так.
Стріндберг у парку. А народна майстерня у Сіракудах. М?
Послухай, я прислав тобі п'єсу свого сусіда. У них є для мене ідеальна роль. Ти її прочитав?
Майкле, ти що, здурів мені кидати п'єсу свого сусіда? Майкле, я не твоя мати, я твій агент. Я не зобов'язана тобі шукати п'єси. Я маю пропонувати тебе. І я тим і займаюся.
Пропонувати. А хто таки казав? Агентова фея — це чудова п'єса, і роль я можу зіграти блискуче.
Майкле, цю п'єсу ніхто не поставить.
Чому?
Тому що вона ніяка. Ні, ніхто не вкладе гроші в п'єсу, в якій закохана пара повертається в тунель кохання.
Але ж це правда.
Ти розумієш, що всім байдуже? Ніхто не захоче купити квиток і ще й за двадцять баксів за те, що, на те, щоб подивитися, як е, е, пара живе е, біля хімвідходів. На таке можна подивитися в Нью-Джерсі.
Я з тобою не сперечатимусь. Я сам зберу вісім тисяч, щоб спродюсувати виставу.
Найди, знайди мені будь-яку роль. Я б готовий зніматися у рекламі собачого корму, готовий озвучувати радіоролики.
Ой, Майкле, ніхто тобі, я тобі нічого не можу дати.
Чому?
Тому що ніхто не хоче з тобою працювати.
Неправда, я рву собі дупу, коли граю, ти сама це знаєш.
Так ти і рвеш дупу всім навколо, ти це розумієш? Ось в чому твоя проблема. Постановник за місяць до прем'єри, ти з ним сперечаєшся, чи може Толстой при смерті е, ходити, пересуватися або співати і говорити.
Це було два роки тому. Той постановник ідіот.
Так не можуть всі навколо бути ідіотами, Майкле. Ти з усіма сперечаєшся. В тебе найгірша репутація в цьому місті. І навіть в Голлівуді з тобою ніхто не хоче зв'язуватися. Я намагалася тебе пробити в рекламу. Тобі потрібно було тридцять секунд зіграти помідора. тридцять секунд. Зйомки розтяглися на півдня, тому що ти відмовлявся сідати.
Бо це нелогічно.
Яка логіка, Майкле? Ти помідор! Ти помідор!
Так я так і казав, Джордж. Я йому, як йому сідати, якщо він не рухається? Я був стоячим помідором, соковитим, сексуально великим помідором.
Ой.
Кращого овоча не придумати. А салат я зіграв так, що критики попадали.
Ой, Майкле, я намагаюся на тебе не підвищувати свій голос. Ти чудовий актор.
Дякую.
Просто в тебе проблеми. Тобі треба звернутися до свого психотерапевта.
Добре, дякую. Я зберу вісім тисяч доларів і поставлю Джефову п'єсу.
Майкле, ти не збереш і двадцяти п'яти центів. Тебе ніхто не візьме.
Так. Та ну невже.